Thank you so much.
Якщо хтось думає, що це тільки про нас, це тільки про Україну, він глибоко помиляється.
If anyone thinks this is only about us, this is only about Ukraine, they are fundamentally mistaken.
Можливі напрямки і навіть часові рамки нової російської агресії за межами України стають все більш очевидними. Дозвольте дуже чесно запитати, яка європейська нація сьогодні може забезпечити боєздатну армію на рівні з нашою, яка стримує Росію?
Possible directions and even timeline of a new Russian aggression beyond Ukraine become more and more obvious.
І скільки чоловіків і жінок ваші країни готові відправити захищати іншу державу, іншу націю?
Let me ask very honestly, which European nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
І якщо потрібно разом боротися проти Путіна в наступні роки, чи не краще покласти край йому та його воєнній стратегії зараз, коли наші хоробрі чоловіки та жінки вже роблять це?
And how many men and women are your nation ready to send to defend another state, another, another nation?
Вони – шанс світу, вони є. Ми повинні отримати перевагу в повітрі для України так само, як ми отримали перевагу у Чорному морі.
And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end to him and his war strategy now, while our brave men and women are already doing it?
Ми можемо це зробити. Партнери знають, що потрібно і в яких кількостях. Це дозволить прогресувати на землі. Буквально два дні тому, пані та панове, буквально два дні тому ми довели, що Україна може вражати навіть дуже цінні російські військові літаки, які ще ніхто не збивав.
They are the world's chance.
Багато санкційних кроків відкладалися на місяці, навіть роки, тому що вони зіткнулися з бурею погроз з боку Москви, але жодного з них, кожен шторм виявився їхнім блефом.
They are unwavering in our our desires and we must gain air superiority for Ukraine, just, just as we have gained superiority in the Black Sea.
Цього року це має бути сильним рішенням, коли заморожені російські активи, що стрімко зростають, та олігархічні, будуть спрямовані на захист від російської війни та на реконструкцію України.
We can do it. Partners know what's needed and in what quantities. This will allow progress on the ground.
Путін любить гроші понад усе.
Just two days ago, ladies and gentlemen, just two days ago, we proved Ukraine can even hit very valuable Russian military aircraft, which no one has shot down before.
Чим більше мільярдів він і його олігархи-друзі і спільники програють, тим більше шансів, що він пошкодує про початок цієї війни. Чи може заморожування війни в Україні стати її кінцем?
Many, many sanction steps were delayed for months, even, even years, because they faced storms of threats from Moscow.
Я не хочу погоджуватися на трюїзм, що будь-який заморожений конфлікт врешті-решт спалахне знову. І нагадаю, що після дві тисячі чотирнадцятого року були спроби заморозити війну на Донбасі.
But none of those threats came true.
Були дуже, дуже впливові гаранти тих, хто, до речі, тих процесів канцлер Німеччини і президенти Франції, Путін, але Путін хижак, якого не задовільняє заморожена продукція.
Each storm turned out to be their bluff. Chancellor of Germany and the President of France, but Putin, Putin is a predator who is not satisfied with the frozen products.